Новини на Миколаїв на Дністрі за двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі у випуску дивіться про таке. Як навчаються майбутні добровільно-пожежні команди Миколаївської громади та розмову з отцем Русланом Царем, сотрудником парафії Святого Миколая У Г К Ц в місті Миколаєві, про те, як краще постити. Вже цього року у Миколаївській громаді запрацює добровільна пожежна охорона, а саме у селах Гірське та Рудники. Впродовж двох тижнів добровільно-пожежні команди навчають працівники навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення Г У Д С Н С України у Львівській області. Зокрема, цього тижня на базі гірського ен ве ка відбулись навчання та практика з домедичної допомоги, виконання аварійно-рятувальної роботи, гасіння пожеж, правильне користування пожежним автомобілем, комплектування автомобіля, робота механізмів забору води з водойм.
Саме такі примітивні речі — це є попросити людину посміхнутися, посмішка буде перекривлена, попросити людині щось вимовити, мова буде нечітка, невнятна. Також попросити підняти дві руки, вона або одну підніме, а другу не зможе, або одну підніме, а другу так не дотягне до неї. Так? Ногу може тягнути, буде оніміння, віднімання в нозі і тому подібне. Так само така характерна річ під час інсульту є, що в людини появляється такий як блуд розмови, тобто забудькуватість, людина дезорієнтована і тому подібне. Тобто ви задаєте питання, а людина зовсім не впопад щось інше відповідає. Наприклад, кажете, от як пройти туди, то туди, туди вона знає, конкретно орієнтується, вона там живе, вона каже, ну та, пройти, та, та. Щось відповідає, але вроді би не то, або щось шукає, ходить, не знати, що ви її питаєте, вона не може адекватно пояснити, що вона робить. От такі речі дуже характерні при інсульті. Може бути моторика все нормально працювати, а людина така дивакуватість появляється, ніби вона розумом поїхала. Оце теж є ознака дуже часто інсульту.
Таким чином, у Миколаївській міській раді прагнуть забезпечити безпеку не тільки від пожежі, але й підготувати справжні команди. Один з координаторів добровільно-пожежних охорон, секретар Миколаївської міської ради Іван Андрійчик, розповідає детальніше.
Ну, в Польщі нам показували, в принципі, як працюють їхні добровільні пожежні команди. Ну, в Польщі там історія, тобто там ми були вони старші десь сто п'ятдесят років. Як у них це все виглядає, нам показали, а зараз ми це все пробуємо Створювати нас в Миколаївській громаді. То зараз йде мова про створення двох Д П К, це в Гірському і в Рудниках. Сьогодні ми проходимо власне навчання по медичній підготовці. Нас ще чекає навчання з автомобілем. Ми вже другий тиждень проходимо теоретичне навчання. І вже до кінця наступного тижня ми вже будемо вміти працювати як добровільні пожежні охоронці.
Дякую. Скільки буде залучено пожежників до Д П К в Гірському та в Рудниках? Чи велика це кількість?
Ну, ми тільки починаємо. В Гірському це десять чоловік, в Рудниках чотири чоловіка. Станом на сьогодні у нас є три пожежні автомобіля. Один автомобіль з міста Ілава, один автомобіль з міста Гоголін і ще автомобіль це нам наші німецькі партнери передали. Два автомобілі буде в Гірському, один автомобіль буде в Рудниках.
Як будуть працювати е, команди? Чи будуть постійно, чи по виклику?
Тут такий принцип, що це є добровільна. Тобто, коли ми маємо, коли йде виклик, що є там в Гірському, чи в Рудниках, чи в довколишніх селах якась пожежа, тобто хто має змогу, той прибігає і виїжджає на місце події. Тобто наша задача стоїть приїхати швидше, ніж державна, а коли вже приїжджає державна, до Д С Н С команда, то ми їм допомагаємо, підвозимо воду чи іншими шляхами допомагаємо.
Е, фінансування на Д П К звідки?
Фінансування на Д П К, тобто це є Миколаївська міська рада, це паливно-мастильні, це є навчання, власне, амуніцію нам ми привезли разом з автомобілями, а так то це безкоштовно.
Майже двадцять учасників з Гірського та Рудниківського старостинських округів після навчання отримають спеціальні посвідчення. І, незважаючи на свій вік, хочуть допомагати в громаді та бути готовими до всього.
Що війна, потрібно підтримувати цю війну, чи потрібно людей, чи заохочувати, щоб всі йшли, ну, для села, чи для порятунку людини, щоб хоча б щось, якусь маленьку лепту чи, чи, чи внести для, для перемоги. Бо нині, ще раз повторюся, що ми, все, все, ми всі, всю увагу, чи всі зусилля, чи всі статки, гроші, маєтки, що маємо, всі люди направляють на війну. І тому <clears throat> хотілося б теж щось сказати чи показати людям, що, що дивіться, є в нас така в селі, люди хочуть щось мати. Тому, напевно, я Закликаю всіх, щоб і молоді навіть йшли, не, ну, може, в тому є, <clears throat> чому я пішов, бо, напевно, молодих багато пішли воювати. <clears throat> І тому потрібно, я думаю, що ще раз кажу, що потрібно, потрібно йти, і потрібно кликати, потрібно всім казати, що потрібна пожежа, бо бачив навіть вже на свої очі, що близько біля нас був взрив, і було, було, були, горіла, там газ горів, чи будинки горіли, все одно треба комусь захищати, комусь гасити цей, цей, той газ чи, чи, чи вогонь. То
Чи не було вам важко навчатись? Чи як подається інформація?
ні, навчатися, навчатися, ну, викладати, ну, вчителі, чи як можна сказати, що викладають нам, чи преподають, чи дають нам науку, гарні, добрі, ну, як вони, можна сказати, що фахові, фах, фахові, знають свою справу, знають, вміють викласти, вміють, вміють подати, людям вміють подати, люди дивляться, з зацікавленістю працюють і, і, і самі собі практику нам показують, як можна жгут перемотати, як можна подати першу медичну допомогу, навіть то штучне дихання. Тому вважаю, що дуже добре і дуже потрібна ця справа.
Зараз українці перебувають в часі посту, Великого посту перед святим світлим Воскресінням Христовим. Редакція цікавиться у духівників, як краще дотримуватись посту і як постити, щоб не нашкодити собі та людям, які навколо нас. Сьогодні у студії у нас отець Руслан Цар, сотрудник парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви в місті Миколаєві. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Руслане, на останній проповіді дуже гарно в церкві розповіли про те, як краще постити. Хотілося, щоб більше людей про це дізналися. То на що важливо звернути увагу зараз, перебуваючи в пості?
Ну, важливо в першу чергу сказати, що піст є особливою підготовкою до одного з найбільших свят, так найбільшого свята Воскресіння Господнього. І саме в цей момент десь акцентується увагу свою на словах Ісуса Христа, в тому моменті в Євангелії, де Він повертається з своїми апостолами трьома з гори Преображення, і де стикається з людською неміччю. І апостоли задають запитання Ісусу Христу, чому ми не змогли вигнати демона з юнака? І він відповідає тільки постом і молитвою. Я думаю, що це гасло, власне, мало би бути нашим гаслом на цей піст, і тільки постом і молитвою справді можна вигнати демона з нашої України. І тільки в пості і молитві ми справді стаємо десь солідарними, бодай в такий спосіб, з тими, які не мають можливості так аж постити і молитися, тобто з нашими захисниками, захисницями, з тими, які жертвують усім заради того, щоб ми мали все. Піст. Ну, кожен накладає на себе свого роду різні, знову ж таки, обов'язки чи радше зречення. І в чому полягає суть посту? Е, якщо йдеться про церкву і про те, яким має бути піст в нашій церкві, Українській греко-католицькій церкві, ну, то можна знову ж таки багато сперечатися. Зараз церква говорить, що основним до посту це є перший тиждень посту великого і, знову ж таки, страсний тиждень посту. Пізніше церква зробила зараз послаблення, і лише в понеділок, середу і п'ятницю люди зобов'язані утримуватися від, знову ж таки, м'ясних страв.
Угу.
Але, ну, десь я дотримуюся традиційної думки свого роду, щоб не, не перегинати палиці щодо того, як потрібно людині постити. Утримуватися від їжі чи зрікатися радше того, чого я люблю, на даний момент справді є потрібно. В першу чергу це є необхідність для того, щоб звільнитися від чогось матеріального і наповнити себе тим духовним. Це духовне можна почерпнути лише з молитви і з добрих, знову ж таки, благородних практик милостині, яку зараз, як ніколи, можна практикувати. Тобто, в який спосіб це є допомога нашим воїнам, які практично, знову ж, раз і в раз кричать про поміч і про те, ну, матеріальну, в першу чергу, поміч, але поза тим і неодноразово звертаються, а радше постійно звертаються за духовною поміччю.
Угу.
І це справді додає так само сили і мотивує нас, і мало би мотивувати. Тобто, якщо ми постимо і молимося, якщо ми дійсно е, десь хочемо, щоб це пішло на благо і е, задля блага нашої країни і досягти нашої спільної перемоги, то це має свою цінність.
Ваш особистий, як священника, який вже роки є священником, ваш погляд на традиційний піст, який би він мав би бути?
Ну, церква на сьогоднішній день зробила, як я вже і сказав, послаблення у пості, тобто у тому, що людина зобов'язана постити у понеділок, середу і п'ятницю. Це є три дні в тижні, коли людина зобов'язана постити. Окрім, знову ж, виключень дітей і старших людей шістдесяти років. Але, на мою думку, десь коли людина робить свою постанову, я зрікаюся м'ясних страв, я не хочу споживати в час, в часі посту того, що я люблю зазвичай споживати до їжі. Е, є важко балансувати, коли я в понеділок цього не їм, а в вівторок я вже це їм. І піст – це так само справа звички. Коли я роблю свою постанову, що я цього не їм, і отже ж роблю добру постанову задля духовного посту, це допомагає знову ж таки молитися, це надихає на молитву, це дозволяє молитися, то десь ці переломні моменти, на мою думку, зокрема, є важко, знову ж таки, в тому, щоб, щоб дотриматися посту як такого.
Угу.
От, знову ж таки, піст, ну, це є кожного, зокрема, довільна справа. Кожна людина, зокрема, ставить перед собою якісь норми посту і, зважаючи на правила і обов'язки, які вимагає від людини церква, так, як, як людина має постити, людина вже собі сама визначає, а, тут я відмовляюся від цього, тут я обмежую себе у цьому, тут я не буду цього робити.
Угу.
Все це має, знову ж, логічну послідовність. І отже ж, якщо жінка у приготовленні е, м'ясної страви, святкової страви тратить час для того, щоб її приготовити, зрікається, і отже ж вся сім'я зрікається від того, що буде споживати цю страву, то отже ж ця сім'я використовує цей час, включно з господинею, для того, щоб заповнити цей час молитвою.
Угу.
І тільки в такий спосіб піст набуває свого значення, коли замість їсти, замість спати після їжі, я молюся і шукаю, що я сьогодні можу зробити доброго для тих, які мене оточують. Навіть подарувати просту посмішку для своєї дружини, своїх дітей, чи може для людей, які потребують цього підтримку, тих, які шукають зараз, а зараз цих людей є дуже багато.
Дуже багато.
Практично всі ми потребуємо духовної підтримки і моральної підтримки як такої.
Одне від одного, так, бо можна постити, можна обмежити себе в їжі, але при цьому їсти одне одного.
Ну, <laughs> святий Йоанн Золотоустий сказав, що не утримуйтеся від їжі лише, бо піст не полягає в тому, щоб лише утриматися від їжі, але радше зверніть увагу свою, щоб не їсти, не гризти одне одного. Це його слова.
Е, і, на мою думку, мені так здається, що під час посту якраз загострюється цей, е, м, ці моральні відносини одне з одним і стає якось важче себе стримувати чи, навпаки, підтримувати ту комунікацію одне з одним. І все ж разом з цим, які продукти е, вважаються пісними, які можна їсти, а які не можна, крім м'яса, звичайно.
Ну, зазвичай утримуються від продуктів харчування, які є калорійними, тобто дуже калорійними. Чому? Тому що, що повторюється, людина насичується, і після цього природньо в людини виникає бажання спати. Ну, десь люди запитують, а чи можна їсти рибу і чому можна їсти рибу? Хоча у нас, знову ж таки, немає такого асортименту риби, щоб замінити її, замінити м'ясо рибою, але тим не менше. Ну, кожен з власного досвіду, якщо дотримується посту і споживає якусь рибну страву, відчуває знову ж таки різницю в насиченні м'ясною стравою і рибною стравою.
Угу.
Після риби людина не, ніколи не буде відчувати знову ж фізичної важкості. І після рибної страви, після якогось салату легкого, після овочів, людина стає, знову ж таки є здатною до того, щоб легше їй було молитися, і думки її більш є сконцентровані на духовному, особливо якщо людина дійсно бере собі постанову не тільки не їсти, але сконцентрувати свою увагу на духовному. Щодо того, що ви сказали, що в пості ну, справді важко зберігати відносини, ну, є щось у цьому. Чому? Ну, ще святі отці казали, якщо людина бере собі намір, добрий намір, і, і е, старається дотримуватися цього, з, з, з усіх сторін, знову ж таки, спокуси починають атакувати.
Угу.
Це і невидимий світ, і світ невидимої боротьби. Е, лукавий починає атакувати людину, стараючись і намагаючись те, що зараз нам всім хочуть показати, ну, але ти нічого не зміниш. І немає сенсу в тому, що ти робиш щось добре. Але це неправда. І десь в одиничному випадку і щодо всієї України піст і молитва, за словами самого Христа, мають силу. Тільки постом і молитвою ми здатні знову ж побороти те зло, яке намагається нас переконати, що вас інакше не буде. Вас буде ще гірше і гірше, поки ми вас не знищимо. Направду, все є в руках Господніх, і з молитвою вірю, що ми знову ж в своїх добрих цілях, в своїх добрих бажаннях ми допоможемо нашому війську для того, щоб воно побороло те зло, яке постійно змагається, можна сказати, і самим Богом.
Так, дякую. І ще маю такі запитання, які стосуються, наприклад, молочних продуктів і яєць. Чому їх вважають, ну, чи буде гріхом, якщо там людина, там, наприклад, замінила м'ясо молочними продуктами і в міру їх їсть?
Ну, церква на сьогоднішній день, як я казав, вже зробила послаблення. І м, окрім першого і е, першого дня посту і Великодньої п'ятниці, в усі інші дні молочні страви е, знову ж таки можна споживати, є в диспозиції до спожитку. Е, чому знову ж яйця, молочні страви? Ну, це є калорійні все ж таки продукти. Але, знову ж, це моя думка, ніколи не був ригористичний в цих питаннях. Тобто людина сама визначає, наскільки це можливо. У нас є діти. Діти до чотирнадцяти років взагалі не зобов'язані постити. Але, зокрема, в мене є діти, і коли розпочалася війна, ми усією сім'єю в цей перший рік вирішили, що включно, включно з дітьми, двома малими дітьми, що ми не будемо жодного дня споживати, знову ж, жодної м'ясної чи якоїсь калорійної страви в нашій хаті. І ми цього дотримувалися. Тобто, наскільки це можливо, це знову ж з добровільної, добровільного вибору так само дітей, нас і дітей. Так само є і щодо кожної сім'ї, кожної людини, зокрема. Людина дає собі постанову, якщо людина важко працює, якщо людина довго сидить за комп'ютером, якщо людина є вчителем, ну їй важко є дотриматися всіх тих норм, які були колись і навіть тепер залишаються щодо посту і щодо того, як потрібно постити згідно канонів церкви. Але, тим не менше, людина може зробити собі постанову ті чи інші дні, чи може під час тижня, як я вже сказав, послідовність зберігати, і десь у цьому замінити, власне, споживання їжі довшою молитвою, тривалішою молитвою, або ще краще цією молитвою спільною у церкві.
Дякую. І наостанок хочу запитати з приводу те, що нас усіх українців болить, зокрема, чи є гріхом, можливо, напевно, не підбираючи слів, це ненависть до своїх ворогів, яку, ну, взагалі дуже важко контролювати. І ем, чи вважається це гріхом?
Так, звичайно. Знаєте, нашого блаженнішого нещодавно в інтерв'ю запитали блаженнішого Святослава, чи є гріхом проклинати Путіна? На що він відповів, з цього гріха потрібно сповідатися. Це і гріх. Але неодноразово десь і в своїх бесідах, на катехізації з дітьми, з людьми, і так само на проповідях, при всіх можливостях, сам обдумуючи це питання, аналізуючи його, давав відповідь. Ну, уявімо собі, що ми нормально, знову ж таки, злі, по-людськи, у нас є ці емоції, знову ж таки, бажання справедливості, бажання, знову ж, щоб це все скінчилося. І отже ж, в нас усередині є це бажання, щоб все це припинити. В який спосіб? Ну, це в переважній більшості людей виникає брутальний, брутальні емоції, такі як гнів, злість, бажання пімсти. І це все природньо. Але уявімо собі, що людина, яка е, бачить, як ворог, знову ж, або відчуває безпосередньо, маючи своїх воїнів, чи це дітей, чи це чоловіка, чи дружину, е, там безпосередньо на війні, відчуває всі ці емоції і переживає, і в той самий спосіб, в той самий час наповнює себе цими емоціями в свій внутрішній світ, своє серце, свою душу. Хто в першу чергу від цього страждає? Ну, в першу чергу страждають ті, які є довкола людини. Чому? Бо людина є злою. Людина є переповнена негативу, переповнена злості, і все це мусить десь дітися. Воно дівається, виливаючись на оточуючих. І це є знову діти, це є дружина, або чоловік, або батьки, або близькі, або рідні, або знайомі. І, звісно, приходиться до висновку, що в такий спосіб ми не подолаємо ворога. Навпаки, йому від цього буде ще краще. Замість того, щоб згуртуватися, бодай у сім'ї, в родині, в нашому вузькому колі, яке є між працівниками, між тими, кого зустрічаємо, ми ще більше сваримося і ще більше поширюємо зло. Тому важливо десь справді гамувати І тамувати в собі цей гнів, цю лють, це бажання, знову ж таки, пімсти. І в який спосіб? Ну, тільки в спосіб молитовний. Тільки від Бога ми можемо почерпнути, знову ж таки, цих духовних сил, щоб втриматися і щоб справді молитися тими словами, які нас навчив Ісус Христос на хресті. Господи, прости їм, бо не знають, що роблять.
Нагадайте, будь ласка, коли в церкві Святого Миколая можна посповідатись та попричащатися?
Щоденно у нас в нашій церкві є можливість посповідатися і запричащатися, так, оскільки щоденно служиться літургія, і перед літургією зазвичай приходять люди до сповіді. Якщо є досить людей, то ми, звичайно, залишаємося, ми, священники, залишаємося і після літургії і сповідаємо, звичайно, всіх бажаючих, тих, які приходять, знову ж таки, шукаючи духовної помочі.
Угу.
Рівно ж після цього можна запричаститися.
Дякую. Сьогодні в студії під час випуску новин розмовляла з отцем Русланом Царем, сотрудником парафії Української греко-католицької церкви, церкви Святого Миколая в місті Миколаєві. Нагадуємо, що тридцять першого березня Україна переходить на літній час, а саме з суботи на неділю вночі будуть переведені стрілки годинників на одну годину вперед. Більше новин на сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Мирних та спокійних усім вихідних. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.